Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Коротко про головні події Рівного та області говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. СБУ встановила обставини вербування терориста, якого спецслужби РФ підірвали у будівлі Рівненського ТЦК. Нагадаємо, інцидент трапився 1 лютого по обіді. Виконавця злочину підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Внаслідок цього терорист загинув на місці, а 8 військових отримали поранення різного ступеня тяжкості. Далі пряма мова.
За матеріалами справи терористом виявився 21-річний безробітний із Житомирщини, який шукав швидких заробітків на телеграм-каналах. Там його і завербував представник російських спецслужб, який запропонував молодику гроші за виконане завдання. За його вказівкою агент виїхав до Рівного по локації, забрав зі схованки заздалегідь підготовлений саморобний вибуховий пристрій, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Наразі триває розслідування в межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України, а саме терористичний акт.
У Рівному попрощалися з 33-річним героєм Миколою Савосіком. Чоловік був одним з тих, кого окупанти стратили в Авдіївці 15 лютого минулого року. На прощанні з воїном побував і наш Артем Височин.
На Майдані Незалежності у Рівному віддали останню шану воїну Миколі Савосіку. 33-річний захисник був страчений росіянами 15 лютого минулого року в Авдіївці. Разом з побратимами чоловік чекав евакуацію. Хоча Микола не був поранений і міг відступити, він залишився прикривати своїх братів по зброї, розповів дядько героя Руслан Савосік.
Воював він добре, бо дуже багато однополчан за нього дзвонили, переживали, ми слідкували за тим ділом. От. І зараз ми проведемо його в останню путь, скільки от, і молимося за нього, і в монастирі подаю за нього. І він, бачите, зробив найвищий подвиг, віддав своє життя за своїх товаришів.
Микола Савосік народився у Рівному. Після школи опанував фах кухаря. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік вирішив, що повинен стати на захист України. Служив на Черкащині, а згодом на Донеччині. Микола не мав військового досвіду, але вправно виконував бойові завдання.
Підтримка, яку він мені давав, і це для мене було все. Це дуже була тяжка втрата. Він ніколи не казав мені напряму, там, я люблю тебе словами, але він показував це діями і він робив це, ну, справами своїми.
Після прощання з Миколою траурний кортеж вирушив у Свято-Покровський собор, де відспівали воїна. Поховали героя на кладовищі Нове, вічна та світла пам'ять. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині судитимуть голову громади і двох його спільників-корупціонерів. Відомо, що двоє фігурантів пообіцяли підприємиці за 11 350 доларів вирішити земельне питання. На ділянці за межами одного з населених пунктів громади жінка планувала розмістити промислове підприємство. Правоохоронці встановили, що 10 тисяч отримав голова громади, решта – прибуток співучасників. Схему викрили торік влітку. Посадовця наразі відсторонено від займаної посади. Жоден із трьох обвинувачених своєї вини не визнає. У Гощі трапилося ДТП за участі п'яти автівок. Автопригоду зафіксували камери відеоспостереження учора близько 17-ї. Поліцейські поки повідомили лише про одного постраждалого. На місці події працювали слідчі, обставини встановлюються. Деталі розповімо вже у вечірньому випуску. Алкогольні гурмани з Волині намагалися обікрасти супермаркет в Рівному. Двоє молодиків зайшли у приміщення магазину та попрямували до полиць з алкоголем. Там обирали товар, а згодом спокійно пішли до виходу. Працівники крамниці, помітивши підозрілу поведінку чоловіків, натиснули на тривожну кнопку. Поліцейські охорони виявили у хлопців дві вкрадені пляшки дороговартісного вина. Обох правоохоронці затримали. За пограбування квартири зловмисник на час слідства перебуватиме під вартою. Нагадаємо, 2 лютого близько першої ночі 27-річний рівнянин вибив ногою скло балкону квартири та вкрав у потерпілої 8 тисяч гривень. Оперативники розшукали чоловіка за місцем проживання, слідчі повідомили йому про підозру. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. У Рівному протягом минулого тижня інспектори муніципальної варти зафіксували понад 900 випадків порушення правил дорожнього руху в частині зупинки та стоянки. Найпоширеніші порушення – це паркування на тротуарах, стоянка біля пішохідних переходів та безпосередньо на них. Усі порушники змушені будуть сплатити штраф. Швидкісний потяг «Інтерсіті Луцьк-Рівне-Київ» курсуватиме лише 3 дні на тиждень. 7 лютого потяг відправлятиметься лише щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі. Раніше він курсував ще й у понеділок. Відправлення з Рівного о 17:27, прибуття до Києва о 22:17. У зворотньому напрямку відправлення зі столиці о 7:21 ранку, прибуття до Рівного близько 12 години. Нападник рівненського «Вереса» Марко Мрвальєвич другу частину сезону проведе у складі польського «Лодзя». Гравець перейшов до цієї команди на умовах оренди. Польський клуб зберігає за собою право першочергового викупу футболіста. До складу «Вереса» чорногорський нападник приєднався минулої зими. Впродовж року Мрвальєвич зіграв за рівнян 29 матчів, в яких відзначився 6 забитими голами. На цьому у мене все. Більше новин чекає на вас вже у вечірньому випуску, а поки слідкуйте за ефіром, нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!